У цього 120-річного каштана раніше було два стовбури. Один зі стовбурів мав стовбурову гниль наверху, він зламався, і після цього зробили, по суті, високий пень. Він отут от поряд знаходився. І поки він стояв, гниль пішла глибше, і вона повністю захопила і другий стовбур. От. І відповідно тут вийшло, що там гостра розвилка, процеси гниття йшли повним ходом. І це дерево потім, коли оце стовбур цей перебрався, виявилося, що воно повністю всередині порожнє. Дерево хотіли зрізати, от, я запропонував рішення його зберегти, от, максимально, що воно буде функціонувати, тобто дав зі свого боку гарантії, що воно буде працювати і нікому не нашкодить. От. І тут така і це у нас якраз оцей мультифункціональне дерево, тобто яке і є таким своєрідним житловим фондом. Тобто воно повністю оброблене. Тут от можна побачити, от як воно потроху.
А воно блищить, ніби смола якась така, да?
Да, це спеціальна обробка, да, тут два ступені обробки, да, і воно дає змогу якраз дереву не гнити. Тобто процеси гниття тут сповільнені до мінімуму. Тобто подекуди, звісно, там є гниття, але в основному оця механічна стінка, вона повністю тримає оцю величезну масу. Це якраз от такий от більш наближений до природи підхід, коли в саму дерево-носій інтегруються інші рослини. Тобто тут зроблено спеціальний якраз субстрат і підсаджена якраз вже доросла рослина папороті. Так само там дрібні рослини підсаджені. От, і вони одне одного доповнюють в даному разі. Тобто тут таке своєрідне кашпо, яке повністю відокремлене від самого дерева. Тобто воно не впливає якраз на те, чи гнитиме воно, чи ні. Більше для краси і певної імітації природнього процесу, коли от в порожнинах дерева папороті заселяються. Ну і тут, звісно, ці всі злами, вони зроблені таким чином, щоб в них ще і комахи селилися, і природні трошки воно так більш природньо оброблено, щоб теж імітувати не такі більше як природні обвітрювання. Коли ми думаємо, що поміж дерев ще є от, птахи і кажани, яким також потрібні місця для гніздування, отут якраз ідеальний приклад, коли це можна було втілити. Тому ось тут от є зона, там зроблена якраз така житлова зона, де ці кажани можуть спокійно собі перезимувати.
Вони можуть селитись.
От, ну, не сказати, що в теплі, але в досить комфортних умовах.
Ну, а зверху там є такі дрібні порожнини, в яких синиці селяться вже. Ну, от з моменту, коли я ті роботи почав, то там дві сім'ї синиць, вони селяться кожного року, от 5 років поспіль. Тобто дерево виконує і звичні екосистемні послуги, плюс воно ще й стає певним житловим фондом.
Угу.
Особливо червонокнижні кажани, які у нас наразі із-за того, що більшість от сухостійних дуплистих дерев видаляється просто під корінь, тому що воно начебто аварійне, от, їм немає де селитися.
Угу.
А балкони так само консервуються, і там їм теж нема де селитися. І тому такі от осередки якраз для того, щоб вони могли спокійно, вільно розвиватися, жити так.
Вижити.
І якщо брати ті ж сухостійні дерева, то їх можна зробити таким чином, убезпечити, що вони не нестимуть загрози якраз падіння, і плюс вони якісь років 10-20 можуть виконати ці послуги якраз от, да, житлового будинку.